Моє шанування, я Максим Крапівний. Президент України Володимир Зеленський дав ексклюзивне інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Сьогодні ми проаналізуємо, що ж сказав президент і які тенденції ми можемо спостерігати з огляду на це інтерв'ю. Під час розмови американської ведучої з українським президентом вони говорили про дрони-перехоплювачі шахедів, про інше П П О, про захист енергетичної інфраструктури і далекобійну зброю. Звісно, це інтерв'ю не могло початися ні з якого іншого питання, як окрім того, про що ж говорили Дональд Трамп та Володимир Зеленський е, за останні два дні. Я маю на увазі дві телефонних розмови, які відбувалися протягом двох днів поспіль, одинадцятого і дванадцятого жовтня. Насправді це дуже часто. Тобто два президенти зустрічаються, говорять по телефону і так далі. Це абсолютно нормальна практика, але так, щоб вони говорили два дні поспіль, ну це дійсно часто. Ну і, звісно, ведуча почала саме з цього питання. Але про що вони говорили, як вони говорили і які можна з цього зробити висновки, ми про це поговоримо трошки далі. А зараз я хотів би звернути увагу на інший цікавий момент. Я зайшов на сайт Офісу президента України і побачив там дві новини про телефонні розмови, і там, власне, розлого було написано, про що ж вони говорили. Потім я зайшов на сайт Білого дому, і от сьогодні у нас тринадцяте число, і станом на сьогодні, на тринадцяте число, жодної новини про те, що Дональд Трамп поговорив з Володимиром Зеленським, немає. Звісно, це не свідчить про те, що цих розмов не було. Ці розмови були, це свідчить про інше. Те, що своїми розмовами з Володимиром Зеленським Дональд Трамп е, не так сильно хизується, як своїми розмовами з Володимиром Путіним. Але тут є ще один цікавий момент. Розумієте, оці всі розпіарені розмови Дональда Трампа з Володимиром Путіним, вони зазвичай не мають ніякого результату. А не розпіарені розмови Дональда Трампа з Володимиром Зеленським зазвичай такі результати мають. Ну, можна згадати як мінімум про те, що нам повернули розвіддані американської розвідки, які допомагають нам вражати цілі. Про це ми ще трошки далі поговоримо, повернули чи не повернули, там теж є цікавий момент. Про те, що нам відновили постачання зброї, багато ще різних моментів було. Це я до чого? До того, що дійсно всі ці зустрічі, якими так хизується Дональд Трамп з президентом Росії, зазвичай не мають жодного результату. А телефонні розмови і зустрічі з Володимиром Зеленським результат мають. Не завжди гарний, не завжди хороший, ми пам'ятаємо їхню перепалку в Білому домі, але менше з тим. Це цікавий момент, мені здається, варто було б про нього поговорити. З огляду на повідомлення з сайту Офісу президента, головне, про що говорили, це посилення української П П О. Очевидно, як захист від атак Росії на енергетичну інфраструктуру. Це перша розмова була про це, і повідомлення на сайті Офісу президента Ось так розповідає про те, що говорили Дональд Трамп з Володимиром Зеленським. Друга розмова, вона стосувалася далекобійної зброї і більше деталей про енергетику та відновлення інфраструктури. Про що це свідчить? Двічі просто так не розмовляють. Очевидно, йде узгодження якихось позицій. І очевидно, що це була не чергова розмова. Поговорили в один день, щось узгодили, поговорили наступного дня, теж щось узгодили. І це насправді може свідчити про те, що можливо, можливо, Дональд Трамп вирішив вдатися до серйозніших дій по відношенню до Росії. І саме це обговорював з Володимиром Зеленським. Два основні моменти – П П О і далекобійка. Що стосується П П О, то за даними е, засобів масової інформації, вони обговорювали постачання України нових зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Що ж стосується далекобійки, то тут я не відкрию вам великої таємниці, це секрет Полішинеля. Зараз е, дискусії точаться навколо постачання України, Україні американських крилатих ракет, ракет «Томагавк». Зеленський розповів, що під час телефонної розмови Трамп сказав йому, що думав, що він зможе зупинити Путіна раніше, ніж домогти, ніж домогтися припинення вогню на Близькому Сході. Він справді сказав, що в Україні ситуація складніша, розповів український президент. Це я вам цитую видання, які писали про їхню розмову. Тут є два моменти. Давайте зупинимося спочатку на е, протиповітряній обороні і на ракетах «Томагавк». Якщо Трамп дійсно вирішив більш серйозно відповідати Путіну, то це два дуже важливих кроки. І, власне, про ці два дуже важливих кроки наголошував сам президент Володимир Зеленський. Перше, зараз йдуть активні масовані атаки на енергетичну інфраструктуру України, і якщо у нас будуть «Patriot», якщо у нас буде більше засобів, які можуть вражати російські ракети і безпілотники, то це, власне, буде ламати стратегію Путіна. Російську стратегію, яка спрямована на знищення енергетичної інфраструктури України. Це один дуже важливий крок. Другий важливий крок – це постачання нам ракет «Томагавк». Ще раз повторюю, що поки що такого рішення не ухвалено. І під час цього інтерв'ю, яке президент України дав американському телеканалу Fox News, у нього ведуча напряму запитала, так що ж з томагавками, чи обговорювали це і чи було ухвалене якесь рішення з боку Трампа. Зеленський сказав, ми над цим працюємо, рішення поки що не ухвалене. Трошки пізніше ми більш детально про це поговоримо. Давайте повернемось до самого інтерв'ю. Справа в тому, що найпершим питанням, яке поставила журналістка Володимиру Зеленському, це було питання про угоду між Хамасом та Ізраїлем і чи зможе Трамп добитися такого ж результату, такої ж угоди між Україною та Росією.
Відомо, що мирна угода підписана між Ізраїлем та Хамасом, і там буде обмін, обмін заручниками, що дуже важливо. Зеленський відповів, що це реальний успіх, що це дає нам, Україні, сигнал і надію, і припинення вогню – це дуже важливий момент, який, мабуть, був би на сьогоднішній день найважливішим. І є сподівання, що Трамп використає ті ж самі інструменти для врегулювання російсько-української війни, які він використав для того, щоб зробити так, щоб Ізраїль і Хамас підписали угоду, і що він зможе так само натиснути на Путіна. І отут є дуже цікавий для мене момент. Які ті ж самі інструменти? Не можна порівнювати Росію і Хамас. Як мінімум, з точки зору того, що Росія – це ядерна країна, у якої є купа готових боєголовок, яка володіє ядерною тріадою, яка може їх запускати з кораблів, літаків, з наземного базування і так далі. Тому порівняння Хамасу з Росією з точки зору, що і ті, і ті терористи, це, звісно, зрозуміло, але з точки зору масштабів цих терористичних організацій, це зовсім інші речі. Тому навряд чи Трамп зможе використати ті ж самі інструменти, які він використав для врегува... для врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту. Це, мені здається, абсолютно нерелевантно. Релевантно інше, і мені здається, що Зеленський під час е, своєї відповіді на запитання це зрозумів, і він навів е, приклад Ірану про те, як Сполучені Штати натиснули на, Ера... на Іран. Він не уточнював, що він мав на увазі, але я так розумію, що, очевидно, мова йшла про атаки США на іранські ядерні об'єкти. Ви прекрасно пам'ятаєте, що цього літа відбулися ці атаки на ядерні об'єкти. Там застосовувалися літаки, там застосовувалися авіабомби. І, що дуже важливо, і де може бути паралель, там застосовувалися ракети «Томагавк». Ось така історія. Говорили про томагавки, це зрозуміло, про це говорив і сам Зеленський, про це говорилося в самому інтерв'ю. Ще раз повторю, що ніякого рішення немає, але Зеленський сказав, що ми розраховуємо на таке рішення. Також під час цього інтерв'ю Зеленський говорив про санкції як дієвий інструмент і про те, що Європа має припинити купувати російсько російські енергоносії в будь-якому вигляді. Звісно, згадували про Словаччину та Угорщину. І тут цікавий момент. Зеленський сказав, що зі словаками ми говоримо і шукаємо альтернативи, з угорцями не говоримо, але з ними говорить Трамп.
І тут яка історія? Америка була б не проти витіснити Росію з європейського енергетичного ринку і посісти її місце. Тому тут є абсолютно шкурний інтерес Сполучених Штатів Америки. І саме тому ми можемо сподіватися на якесь певне врегулювання питання з Угорщиною. Можемо сподіватися, як мінімум. Ще один важливий момент, про який е, не дуже часто зараз говорять, але питання, яке поставила ведуча Володимиру Зеленському, мені сподобалося, воно важливе, і я поясню, чому трошки пізніше. Е, ведуча розповіла про виступ Меланії Трамп, яка заявила, що вона має відкриту лінію комунікації для полегшення повернення українських дітей, які нині знаходяться в Росії. І запитала, скільки зараз українських дітей в Росії. Зеленський відповів, що це близько дев'ятнадцяти тисяч, і сказав, що, що тисячу шістсот вже повернули до України. Також він наголосив, що сорок країн перебувають в коаліції, які допомагають це робити. Тепер пояснюю, чому це важливий момент. Ні для кого не є секретом, що ордер на арешт Путіна Міжнародний кримінальний суд видав саме за примусову депортацію та незаконне переміщення дітей. Тому про це дуже важливо говорити. Інша справа, яким чином країни на це відреагували, як, як Путіна не заарештували в країнах, в які він літав і так далі. Але я вважаю, що це важливий момент, про нього варто говорити. І те, що саме через це Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, означає, що є консолідована позиція західних країн з приводу цього питання. Здавалося б, чим можна е, зачепити е, наших західних партнерів? Е, була Буча, були катування, були розбомблені просто цілі міста, квартали, були вбиті діти, жінки, цивільні і так далі. Але виявилося, що ордер на арешт видавали не через це, а ордер на арешт видали саме за депортацію українських дітей. Відчуваєте, так? Це важливий момент, і про нього важливо говорити. Ще одне питання, яке поставила журналістка Володимиру Зеленському, це чи має бути президент Трамп номінований на Нобелівську премію миру наступного року. Звісно, ми ж знаємо, що цього, цього року лауреаткою Нобелівської премії миру стала лідерка венесуельської опозиції, але Зеленський абсолютно правильно, на мою думку, розставив акценти і абсолютно точно відповів на це питання. Він сказав, що ми будемо раді номінувати, якщо Трамп тиснутиме на Путіна, зупинить його, постав, посадить за стіл переговорів, і якщо зупинить вбивства. І якщо, власне, трапиться так, що буде Припинення вогню. Про зупинку війни поки що ніхто не говорить, але припинення вогню – це дуже важливий крок, на якому наголошував сам Володимир Зеленський під час цього інтерв'ю. Це такий ще один, абсолютно, як на мене, виправданий реверанс в бік Трампа, тому що ми знаємо, наскільки ця людина самозакохана, наскільки вона любить такі слова, і можна сподіватися на те, що ця самозакоханість є рушійною силою всередині Трампа. І саме натиснувши на цей момент, і ще будемо відверті, Трамп зараз, мені здається, емоційно зачеплений, може навіть емоційно поранений тим, що не йому дали Нобелівську премію миру, тому абсолютно виправданий, як на мене, реверанс. Прикольне, цікаве питання, не думаю, що воно прям суперважливе, але, але про нього варто було поговорити, і мені здається, що Зеленський зробив все правильно. Тепер я вам обіцяв, що ми повернемося до ракет «Томагавк». Ведуча запитала у Зеленського, я ще раз повторю, вона запитала у нього, чи говорили вони з президентом Трампом про постачання ракет «Томагавк» і чи є якесь рішення. Справа в тому, що м- з томагавками цікавий момент. Сам Трамп заявляв, що йому важливо було обговорити з Зеленським, які саме цілі будуть вражати американські ракети. І тут Зеленський, насправді, якщо подивитися це інтерв'ю, ви можете подивитися його на Ютубі, воно не дасть мені збрехати, він дуже емоційно сказав: винятково військові цілі. Ми будемо вражати винятково військові цілі. І навіть з усіма втратами, які ми понесли серед цивільного населення, ми ніколи не атакували цивільних і не будемо їх атакувати. І в цьому різниця між Україною та Росією. Мені, до речі, здається, що Зеленський говорить правду, адже атака на цивільний об'єкт буде про провокувати скасування рішення щодо надання нам томагавків. Тому, звісно, якщо, а ми сподіваємося, коли у нас будуть ці ракети, то Сили оборони України не будуть їх запускати по цивільних об'єктах і так далі. Тому що це дійсно може спровокувати те, що Сполучені Штати нам можуть потім відмовити в постачанні цих, цих ракет. Ще важливий момент про розвідку. На початку я про це говорив, точніше про розвіддані. Давайте продовжимо. Справа в тому, що Трамп підписав розпорядження про те, що США будуть ділитися розвідданими, щоб полегшити Україні далекобійні удари по Росії. Але за деякими повідомленнями американські посадовці чекали на пис... на письмові інструкції, щоб почати ділитися цими даними. І, власне, журналістка, ведуча, запитала, так це вже почалося, Сполучені Штати вже відновили процедуру того, щоб ділитися з вами розвідданими. Зеленський усміхнувся і сказав: я не можу ділитися цим. Зрозумійте, чому. Причини абсолютно зрозумілі, ведуча зрозуміла, я просто перепитала його, чи влаштовує вас ситуація з тим, що відбувається в контексті цього питання. І Зеленський сказав: влаштовує. У нас є два відомства, які працюють з цими розвідданими. Ну, очевидно, Зеленський мав на увазі Головне управління розвідки та Службу безпеки України. Тому сподіваємося, що розвідданими Сполучені Штати вже активно діляться. Але окрім сподівань є реальні факти. От враховуючи, наскільки вдало Україна вражає російські ен пе зе і енергетичну інфраструктуру Росії, то, ну, по-перше, непогано працюють і наші спецслужби. Якщо раптом ми не отримуємо зараз ці розвіддані, наші спецслужби працюють дуже добре. І ми, до речі, ці розвіддані не отримували попередні місяці. І це теж підтверджує, що українські спецслужби працюють дуже добре. Але ж справа в чому? Дивіться, яка ідея взагалі цих розвідданих? Очевидно, що українська держава розуміє, де розташовані енергетичні, військові об'єкти, нафтопереробні заводи і так далі. Але тут важливо інше. Важливо знати, яким чином захищені проти повітряної оборони Росії ці об'єкти, про які вже Україна знає. І оці розвіддані, вони дуже важливі. А чому вони дуже важливі? Тому що так ми можемо обходити російську П П О. Окрім того, що ми знаємо, де знаходяться ці об'єкти, ми можемо обходити, і наші дрони та ракети можуть вражати цілі. І тут, власне, ще дуже цікавий момент, як у зв'язці ракети «Томагавк» можуть працювати з розвідданими. Дуже цікава історія. Справа в тому, що ті дрони, які зараз далеко летять, далекобійні дрони, вони можуть нести невеликий боєзаряд. І зовсім інший боєзаряд можуть нести ракети. Якщо в нас будуть ці ракети, якщо в нас будуть розвіддані, то я переконаний, що ми зможемо вражати не лише нафтопереробні заводи і не лише енергетичну інфраструктуру, а військово-промислові об'єкти, тобто ті об'єкти, які виготовляють зброю для Росії. Зараз цього зробити ми не можемо. Ще раз повторю чому. Тому що є маленький боєзаряд дрона, є, так, є ракети наші, які можуть долітати, але їх не так багато. І якщо будуть розвіддані плюс ракети «Томагавк», я впевнений, що е, українські сили оборони зможуть вийти на новий рівень ураження інших об'єктів. І це дуже важливо.
Про що ще говорили? Ведуча запитала, яка ситуація на полі бою і що буде взимку. Зеленський відповів, що е, окупантам не вда- не вдасться захопити е, весь український схід, як того хотів Путін. Е, літній е, наступ провалився, е, навряд чи будуть якісь успіхи, враховуючи ту ситуацію, яка є на полі бою і під час зими. Ще він наголосив на тому, що Україна працює над швидким відновленням. Це я вже кажу зараз не про лінію фронту, а про те, як ми будемо переживати зиму. Ну, з огляду на ту ситуацію, яка сталася нещодавно, коли Росія масово обстріляла енергетичну інфраструктуру, якщо я не помиляюся, то за добу після цього обстрілу відновили електроенергію в усіх, в усіх будинках, які, які були пошкоджені. Принаймні у мене, я пам'ятаю, що о третій ночі, я живу в Києві, у мене о третій ночі в моєму районі а, вимкнули світло, і того ж дня, десь о вісімнадцятій або о дев'ятнадцятій, мені це світло увімкнули. Але в інших районах і в багатьох інших містах це траплялося швидше, тому це дає сподівання на те, що відновлювати інфраструктуру енергетичну Україна дійсно буде швидше. Ще одне важливе питання, яке поставила ведуча Володимиру Зеленському з приводу нових технологій, які Україна застосовує у війні. Очевидно, мова йшла про дрони-перехоплювачі шахедів. І Зеленський сказав, що нині відсоток знищення повітряних цілей – це шістдесят вісім відсотків. Він наголосив на тому, що коли Росія запускає по нас, наприклад, тисячу дронів, то нам треба відповідати такою ж тисячою дронів-перехоплювачів, які б змогли збити всі цілі, щоб це було не шістдесят вісім відсотків, а сто відсотків. І це дуже важливо. Також Зеленський наголосив на тому, що на сьогоднішній день ми не маємо достатньо коштів, щоб заплатити приватним підприємствам, які виробляють ці дрони, перехоплювачі, щоб вони виробляли велику кількість, таку кількість, яка може покрити і перехопити всі російські дрони. І, власне, дрони-перехоплювачі – це один з найдешевших способів успішно боротися з шахедами, тому це питання теж важливо обговорювати. І я вважаю, що після таких розмов, і не тільки після таких розмов, можуть виникати, виникати ситуації, коли ми можемо дійсно наполягати на тому, щоб наші західні партнери давали нам більше грошей саме на такі дрони-перехоплювачі. Тому що, я повторю, зараз ідея Росії в тому, щоб заморозити нас, занурити наші міста у пітьму і таким чином піти на капітулятивні умови Росії.
Якщо у нас буде протиповітряна оборона, якщо у нас будуть дрони-перехоплювачі, якщо у нас буде достатньо грошей для того, щоб їх купувати, якщо у нас будуть ракети, конкретно про томагавки зараз говоримо, то, звісно, навряд чи цей план у Путіна вдасться. Ще один важливий момент. Ведуча поговорила з Зеленським про порушення повітряного простору європейських країн російськими дронами і що збирається Путін робити далі. Не тільки дронами, до речі, а й літаками, якщо ви пам'ятаєте. Ну, Зе сказав, власне, очевидну річ, яка не є новиною для нікого, це те, що Путін перевіряє реакцію Заходу. Він її перевірив, зрозумів і побачив, що нічого Європа робити не буде з цим. І це відкриває йому поле широких можливостей. Він протестував різні країни, північні країни, Польщу. І, як заявив Зеленський, вони знищили лише двадцять відсотків цілей. Так от, він протестував різні країни. Дійсно, не в одну країну запустив, а в різні країни НАТО, і подивився на реакцію. Звісно, якоїсь е- серйозної реакції не було. І це, я ще раз повторю, відкриває йому поле для широких можливостей і для провокацій в цих країнах а, і надалі. Зеленський закликав європейців подивитися на те, що Путін зробив з Кримом, тому що він каже, що це перші дзвіночки провокацій. І, власне, те, що Путін готує своє суспільство інформаційно за допомогою пропаганди, що Європа нам не страшна, НАТО нам не страшне, ми переможемо, ми зараз провокуємо, вони ніяк не відповідають, а значить вони слабкі. Це теж зрозумілий момент, але важливо те, що Зеленський сказав про Крим. Я не знаю, наскільки серйозно європейці зараз сприймуть цю відповідь Зеленського на питання американської журналістки, але справа в тому, що це дуже хороший, дуже наочний, показовий, історичний приклад. Ось, власне, таким було інтерв'ю Зеленського. Коротко ми його проаналізували з вами. Якщо я, можливо, про щось не сказав, або ви дивилися це інтерв'ю і помітили щось інше, або якщо ви згодні або не згодні з моїми твердженнями, я прошу вас коментувати під цим відео. Зможемо з вами подискутувати, поговорити про це. Підписуйтеся на цей канал, коментуйте. Витримки, сил і удачі вам!